Вітаю, вітаю всіх на каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. Зараз знаходжусь в місцевості Пасо де Аркош. Здається, я правильно вимовляю. Так, це тут парк, який прямо поруч знаходиться. Називається парк, я вставлю назву, Паласіо дос Аркош. Ось тут гарна така локація, він, ну так, прямо біля океану, але тут ще траса знаходиться в низині. Я вставлю кадри. А, взагалі прикольно. Ну, це такий маленький-маленький парк. І тут ще зверху готель знаходиться. А, розкажу вам про наші вихідні, точніше про Лєру. З Лєркою щось відбувається, це капець. Якраз оце вихідні були, ми з нею їздили в Кашкайш гуляти на каруселі, я з нею їздила, точніше. На потязі ми їздили. А, а це була неділя. А субота якийсь треш відбувався. Я навіть не знаю, що з нею робиться, чи це криза, чи це, ну, якийсь, ну, збій, чи це щось емоційне. По-перше, вона трошки в неї є нежить. І він якби в неї закінчується і переходить в інший нежить. Ну, тобто вона походила в садочок, підхопила щось, вона там трошки, все це в неї відбувається, ми капаємо їй каплі, даємо а, сиропи від кашлю. Ось, і воно трошки поліпшується. А потім якась нова інфекція, наприклад, через там тиждень-півтора, і знову все по кругу, то кашель, то ще щось. І це такий якийсь в неї постійний стан вже. І десь ем, я ще цукерку їм від горла, у мене, ну, горло не болить, але, знаєте, є таке відчуття якесь, типа, як щось там в горлі наче є, але нічого мене не турбує. Але мені так легше, легше розмовляти. Ну, це все так само у Лєри починається, починається в мене щось періодично. І я не знаю, чи це адаптація, може, клімату, тому що ми звикли до інших зим, наприклад, зміну якогось клімату. А тут якби постійно, в принципі, ну, не холодно. Ну, плюс висока вологість, це факт. Це я розумію, вдома дуже висока вологість, на вулиці, тому якби, да.
А, то що? Що я помітила? Я помітила це не на вихідних, а помітила раніше, а, що вона не реагує на мої слова. Я їй щось кажу, а вона взагалі не відповідає. Іначе таке відчуття, що вона мене не чує, розумієте? Я прям дуже напряглась. Це було десь декілька днів назад вже. І я подумала, може мені здається. Я почала перевіряти. Я їй кажу на вушко тихесенько, вона мене чує. А коли так, типу, як на відстані, кажу, ну, не гру-, не голосно, а так, типу, як е, трохи, ну, тихіше, вона постійно перепитує мене: мама, що ти сказала? Ось, чи я кажу, там є якісь фрази, е, як запитання, а вона мені відповідає не впопад. Тобто, ну, нібито вона мене не чує. Звісно, я прям дуже напряглась. Коротше, я почала оце все перевіряти, дивитись, слухати і тому подібне. А потім наче стало їй, ну, краще, вона мене краще почала чути. Чи може я не почала звертати увагу на це? Ну, тобто я не знаю. То, що Лєра не посидюча, вона дуже активна, вона постійно бігає, часто як а, в своїй, в своїй увазі знаходиться, вона якщо там щось робить, то вона взагалі може не реагувати. Таке моментами траплялося раніше. А це прям якось мене дуже насторожило. А то, звісно, що от в суботу прям якийсь пік був. По-перше, в неї кашель, в неї як, ну, нібито ніс закладений. Я почала дивитись, чи може впливати е, оцей її стан взагалі на слух її. Ну, в інтернеті написано, що може, звісно. Я почала і Комаровського дивитися, е, всі ці відео переглядати. І дійшла до того, що м, коли дитина так постійно, типу, як в зоні нежиттю знаходиться, е, плюс в неї отит був, пам'ятаєте, так? Десь вже пройшло місяць-півтора, в неї був отит, ми лікували антибіотиками. А, плюс оце такий її стан постійний, то, можливо, в неї оці аденоїди. Я чула про них, але я нічого про них не знала. Я знаю, що їх видаляють, я знаю, що там їх можна лікувати. Але коли дитина постійно в цій інфекції знаходиться, в постійному стані нежиттю, то це просто воно переходить з одного в іншого, і вона не, не встигає а, повністю вичухатися і повністю як бути здоровою, тому що ми все одно її віддаємо в садочок знову. Вона ж не сидить у нас там тиждень-два вдома. Ну, це, ну, мабуть, можливо, звісно. Ось, але це дуже, ну, важко. І плюс, ну, їй, їй реально вдома, ну, не так вже весело, як в садочку. Вона вже звикла до садочку, я так гадаю. А, і вона, ну, не проти садочку, вона йде туди з задоволенням. Ну, тобто вже таких, як раніше були в неї, в неї якісь істерики з садочком, зараз такого немає. Вона спокійно мене вже відпускає, мама, цьом-цьом, і все, вона пішла. А, немає такого, що ми прощаємось по десять хвилин, ні, такого немає. Тому я думаю, що, можливо, в неї аденоїди. Хоча ось на наступний день, в неділю, коли ми поїхали в Кашкайш, вона все мене добре чула, все розуміла, все, що я кажу.
Тобто, можливо, це якась закладеність, а, ну, то, що в неї там, може, вуха закладені, то, тому що в неї нежить є. Я вже знайшла там лікаря Лора, який україномовний, вона українка, Ірина її звати. То, ну, збираюся їй написати, щоб, ну, перевірити все одно, тому що я переймаюсь дуже цим. Ну, мене це прям постійно напружує, я думаю про це, тому що, ну, це якось так, ну, блін, як, як взагалі? Вона все добре чу-, чула, чує, завжди перевіряла, я їй там тихесенько казала на вухо, і тут щось таке відбувається. Ну, не знаю, не знаю. Ну, тому, можливо, це і аденоїди, можливо. Я не проти їх в цілому видаляння. Після того, що я почула в інтернеті від Комаровського, то я до цього, ну, якби нормально відношусь. Звісно, я буду слухати лікаря там на прийомі і тому подібне. Ось, тому такі справи, я буду тримати вас в курсі. Ну, це то, що ось дійсно наболівше таке. Знімаю вже на наступний день. Вчора нічого не знімала. Зранку в мене була кава в Пінкадосі. Зайшла я <laughs> випити каву з круасаном, бо нічого не снідала. Ось, і дізнавалася про лікаря і домовилась з лікарем, це для Лєри лікаря. Знайшли нашого лікаря, вона приймає на дому, чи може до неї приїхати. Вибрали приїхати до неї, то сьогодні ввечері поїдемо з малою. Хай вона подивиться їй, це для спокою, тому що, ну, коротше, не зрозуміло. Вона, ну, нормально реагує, Лєра, і, ну, набагато краще, але все одно мої думки є. І я про ці аденоїди думаю також. То, ну, краще, краще хай подивиться. Це моя думка, тому так. Тим паче, це ще й недалеко від нас, ну, тобто не треба в Лісабон їхати, тому що є лікар, який в Лісабоні, я дізнавалась в неї також. Але спочатку підемо ось, ну я думаю, не спочатку, а просто підемо сюди, де вже я домовилась, прямо на сьогодні. Ось, тому сходимо. Сьогодні я на тому самому місці, зранку випила кави в Пінкадосі і зараз буду прогулюватись тут. Розкажу про садочок ще Лєри. <laughs> Гарний цей парк. Взагалі просто супер.
Прям десь, я не знаю, де я по відчуттю. Ну, знаєте, чомусь не в Португалії, а десь, можливо, в якійсь Індії. Не знаю, чому в мене таке відчуття, але ось так от. З приводу садочку Лєри. Взагалі дуже так супер склалося, то, що ми вибрали цей садочок. Ну, по-перше, він мені подобається. І так ще склалось, то, що він працює в оці от всі святкові, ну, майже всі святкові дні. Тому що зазвичай тут садочки, навіть приватні, вони ось цей період, коли різдвяні свята новорічні, вони закриті. А наш працював, тобто він там буквально оце Різдво не працював два дні і два дні на Новий рік. тридцять першого грудня і першого січня він не працював також. Більшість садочків вони не працювали з двадцятого грудня по шосте січня. Тобто, ну, такі <laughs> великі довгі канікули були. Тому наш садок працював, але дітей дійсно було дуже мало в садочку. Там були такі комбіновані групи. З групи Лєри ходило там десь троє дітей. Ось. <laughs> Тому дійсно мало. Їх там об'єднували. А, ну, нормально, Лєра нормально комунікує з усіма, їй цікаво, вона знайомиться. А, взагалі проблеми це ніякої не викликає. А, із вихователями іншими вона також комунікує добре. І там є, була вихователь, яка в неї балет викладає, то вона взагалі, я так зрозуміла, сьогодні взяла <laughs> подарунок для неї з дому, щоб подарувати їй. Це так мило. Вона хотіла мені подарувати. Це типу така обручка, типу з діамантами. Каже, ні, мама, це для Катаріни, для Катаріни. Іншої. Я кажу, окей, добре, даруй. Я ж не проти. <laughs> Ну, коротше, да, це прикольно. Сподіваюсь, що сьогодні чи завтра пофарбую волосся, бо вже багато сивини видно, і все ніяк руки в мене не дійдуть. Так, зараз додому, ще трошки Лєру садочка забирати, ну я думаю, що ми ще в парку погуляємо. А після садочку якраз погода нормальна, хоча зранку дощик був, але зараз така тепла дуже погода, мені знову жарко. Так, коли вітер є там біля океану, то дійсно холодно, а так в таких місцях, де будинки, то дуже тепло. А сьогодні на хвилинку сьоме, сьоме січня. <laughs> Отакої. І після того ми приїхали в наш улюблений парк на районі. Це майже традиція після садочку сюди приїжджати. Ось ми тут сидимо зараз, і тут такий запах сосни дуже ароматний. Я не знаю, це сосна чи щось таке інше схоже, але запах просто ось такий сосновий. <laughs> Тепер ми тут сидимо і думаємо, що це за дерево таке, тому що аромат дійсно такої сосни, як в Криму запах, прямо от Кримом пахне. І я не знаю, що це. Чоловік каже, що це може кедр, але я не знаю, як кедр виглядає.
Мама, мама,
Дуже, ну, щось воно схоже все, але так воно високо, що не зрозуміло, що це за дерево. Але дуже приємний такий запах, прям клас.
что я съела, пап? Я маме, можно выбрасывать?
Ось не вистачає зараз кафе, каву випити. Тут Лера паралельно коментує щось, про вона пюрешку їсть.
Да, да. Да.
Да, Лерчик?
Что это?
Ты еще не съела?
Это от тебя?
<laughs> Да, ми зазвичай тут п'ємо галао, це типу як лате.
Да? Где был?
Але я не знала, що воно просто галао називається. Для мене це було ун галао. А виявилося, що це ну, як одне лате, один. Un, га, un, один, галао – це напій. І я колись почала замовляти, і така кажу, ну мені ун галао, і мені зробили один. А я кажу, мені треба два.
Только не выбрасывай, там еще
А вона така, типа, не зрозуміла мене, і потім вже ж до мене дійшло, що це ун – це один, а галао – це напій. А я не знала про це. Ну, я знала, що ун – це один, але для мене було ун галао – це просто назва напою. Ну, коротше, я з себе, звісно, поржала. Ну, і так запам'ятала, що... <laughs> Розбойниця малесенька. <laughs> Ну все, нам... Ой, вона вже впала. Давай, давай, вставай, вставай, все добре. В нас наступний день, ранок зараз. Пару слів про лікаря, який приходив вчора до нас додому, до Лєри. Ми мали їхати до неї додому, але там щось з нею не складалося, і вона запропонувала приїхати до нас. Типа, якщо до неї додому, це коштує п'ятдесят євро, а якщо до нас, то це коштує шістдесят євро. Але так як в неї там щось не виходило, то вона типу, сказала, за п'ятдесят євро так само все буде. Ну, ми якраз їхали додому вже і, ну, з нею пересіклися. А подивилась вона Лєру, каже, що легені, горло, все окей, ніс закладений, так, типа, це видно. Каже, але головна проблема, що її вуха, вони там повністю червоні всередині. Барабанні перетинки, вони просто червоні, ну, вони за запаленням. Я їй показала лікування, яке нам призначили в emergency, в урдженції, в лікарні ще півтора місяці назад.
А, і вона сказала, що її просто не долікували. Ну, це її така думка, що типа, доза була не дуже велика антибіотику. А, і виходить, що ну, інфекція вся ця була не, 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 ну, не зруйнована повністю. А, тому вона назначила ще раз антибіотик, інший вже, але там основа та сама. А, і на більший період часу. А, плюс Зіртек це як типу, протиалергійний, він, в принципі, там він допоміжна така штука. А, ну, назначила лікування, виписала рецепт, вчора одразу що купили все це і вже почали її давати Лєрці. І вона каже, звісно, що в неї така червона барабанна перепонка з однієї другої сторони, то, звісно, воно впливає на слух, воно дійсно може давати те, що вона погано чує. Коротше, це капець, я не знаю, я так переживала за це все, і, ну, і от виявилося, що насправді я це відчуваю, що в неї там щось зі слухом справді щось є. Тому будемо лікуватися, е, ну, впевнена, все буде добре, але треба трошки часу.